Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику тринадцятого та чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, тринадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це сприятливий час для посіву насіння редиски та дайкону, для посадки розсади овочевих і квіткових рослин. Це стосується і посадки полуниці. Ефективними сьогодні будуть поливи та підживлення рослин. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Сьогодні, тринадцятого серпня, несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю цибулі, картоплі, інших овочів для тривалого зберігання. Це час стихії води, а значить, продукція дуже-дуже швидко буде псуватися. Завтра, чотирнадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до тринадцятої години тридцять шість хвилин, а потім перейде в знак Лев. З десятої години сорок шість хвилин до десятої, до тринадцятої тридцяти шести місяць без курсу. З дванадцятої години тридцять вісім хвилин розпочинається час Гекати. День не підходить зовсім для посівів та посадки розсади. Поливи будуть ефективними тільки до дванадцятої години дня. Підживлення в час гекати та ще й в період стихії вогню в Леві не можна проводити. Захистіть, будь ласка, рослини саду та городу від шкідників та хвороб. Особливо велику шкоду зараз приносять плодожерки в саду та совки на овочевих культурах. Обробляйте рослини біопрепаратами. Так, треба раз в неділю зараз захищати рослини, але вони вже дають вам врожай, і інші препарати зараз не будуть гарно, гарно працювати для вашого здоров'я. І чотирнадцятого серпня, нагадую, це знак стихії води. В основному це буде і перехід в знак стихії вогню, аж після двадцятої години вечора можна збирати врожай та робити різні заготівлі. Але весь день буде несприятливий для заготівель і для збирання врожаю цибулі, картоплі, інших овочів для тривалого зберігання. Вже п'ятнадцятого серпня в Леві можна буде займатися на повну потужність і переробкою продукції, і збиранням врожаю. Отакий у нас сьогодні Ранковий випуск щоденника важливих справ. Хай вам щастить у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. До нових зустрічей! А вона вже сьогодні буде у нас увечері на нашому каналі в новому відео. Бувайте здорові, на все добре!